Добрий день, мої малята! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав? Так, це ведмедик. Послухайте віршик про ведмедика. Я маленьке ведмежатко. В мене мама є і татко. Я по лісу походжаю і малинку полюбляю. Про кого це віршик, дітки? Так, про ведмедика. Наш ведмедик засумував, бо він дуже полюбляє гратися, а друзів у нього немає. Давайте йому допоможемо та склеїмо йому друзів, ведмедиків, неваляйків. Ось таких. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу,
Кружечки коричневого кольору різної величини.
Один великий, другий менший та чотири маленьких. Серветочка, клей олівець, дощечка та фломастери. Спочатку ми будемо викладати з наших кружечків ведмедика-неваляйку. Беремо самий великий кружечок, розміщуємо на аркуші паперу нижче серединки, ось так внизу. Далі беремо менший кружечок, накладаємо вгорі над тулубом. Це в нас виходить тулуб, голова. Що ще є у ведмедика, дітки? Що це буде? Це вушка. А також у ведмедика є лапки. Викладаємо на тулуб. Ось такий ведмедик у нас виходить. Тепер будемо приклеювати. Спочатку приклеїмо тулуб. Кладемо наш кружечок на дощечку. Клей олівець відкриваємо і повністю по всій поверхні кружочка розмазуємо клей гарненько, не пропускаємо, щоб не було пропусків. Ось так серединку промазуємо та краєчки. Тепер приклеюємо. Ось так. Користуємось серветочкою, щоб притиснути гарненько. Тепер беремо менший кружечок. Знову ж намазуємо клей по всій поверхні, гарненько промазуємо серединку та краєчки.
І приклеюємо. Це в нас голова ведмедика неваляйки. І серветочкою гарненько притискаємо. Залишилось у нас вушка. Ось так. Одне вушко і друге. Ось так. А тепер лапки. Лапки приклеїмо на тулуб. З однієї сторони тулуба і з іншого боку. Ось так. Ось такий ведмедик у нас виходить. Але немає ще у нього оченяток та носика з ротиком. Для цього нам потрібен фломастер чорного кольору. Будемо малювати очі.
Круглої форми ось так.
І ще один кружечок. І замальовуємо. Це в нас вийшли оченята. Тепер носик. Малюємо ось такий носик. Замальовуємо. Та ротик. Ось такий ведмедик у нас вийшов.
Ведмедик дуже зрадів своїм друзям і тепер чекає на ваші роботи. Дякую, малята. До побачення!